Як ви думаєте, чи вірний Бог своєму слову? Чому Петро зрадив Христа? Чи можна бути вірним двом богам? Ці питання розкриємо сьогодні в програмі «п'ять хвилин для змін». Що таке вірність? Її можна описати як незмінність у діях, словах чи стосунках. Це постійність і незмінність у наших поглядах, почуттях, звичках. Це коли ми не порушуємо обіцянок і даного нами слова іншій людині. Вірність – це одна зі сторін любові, такою є і любов нашого Господа. Бог залишається вірним своєму творінню. Він виконує обітниці, які записані в Священному Писанні. Він незмінний у своїй любові і проголошених ним заповідях. І цієї ж вірності він очікує від нас. Адже коли вірність відсутня в стосунках, то що з ними відбувається? Такі взаємовідносини стають складними, нестерпними. Там можуть з'явитися обман і зрада, хитрощі і образи. Наші риси спотворюються, і нас все менше залишається від того образу, за яким нас створив Бог. Ми починаємо вважати, що таке життя нормальне і просто вчиняємо, як всі інші. У такі моменти ми піддаємося диявольським спокусам, ми відкидаємо Бога на друге, третє місце, ми відправляємо Його все далі від нас. Ми відчуваємо так званий у світі смак життя, навіть не здогадуючи, що це отрута, яку нам підкладає диявол. Ми все тихіше чуємо голос Святого Духа і не звертаємо уваги на совість і істини, які нам залишив Бог. Водночас ми не хочемо відпускати ні Бога, ні земні розваги. Та хіба ми можемо поклонятися двом богам? У Біблії ми знаходимо чітку відповідь на це питання. Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, або другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові і мамоні. Ми не можемо любити і бути вірними як Богові, так і дияволу. Нам потрібно обирати між небесним і земним, між чорним і білим, між правдою і обманом. Та хіба може людина зрадити Христа?
Ми всі пам'ятаємо приклад Юди в Біблії, але давайте зосередимось на іншому з учнів, поговоримо про апостола Петра. Здавалось, що апостол дав дуже легко обіцянку, адже був вірним Христу, любив його і був довгий час поряд. Але ми пам'ятаємо, що під тиском страху він зрадив свого учителя три рази, навіть даючи перед цим таку палку обіцянку. Скільки було впевненості в нього спочатку і яким був результат? Чим же ми відрізняємося сьогодні від Петра? Друзі, варто дуже добре подумати перед тим, як давати обіцянку Богу. Не намагайтеся всидіти на двох стільцях, думаючи, що нічого не станеться. Пам'ятайте, що Бог не людина, щоби говорити неправду. Він не людський син, щоби жалкувати за сказаним. Хіба він може сказати і не зробити, пообіцяти і не дотриматись слова? Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Хіба не варто довіритися всемогутньому Богу, аніж непостійному світу? Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти залишаєшся незмінним у своїй любові до кожного з нас. Дякуємо Тобі за те, що Ти нам нагадуєш про це. Допоможи, Господи, нам довіряти Тобі, вічному, живому, всемогутньому Богові. Ввіряємо наше життя в Твої святі руки, бо молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, обирайте завжди Бога, і тоді ви побачите, як зміниться ваше життя до кращого.